Потрібно не тільки поповнювати нашу мобілізацію, що потрібно гідно захистити родини військовослужбовців. І як так може бути, що і досі в воюючій країні є кошти на марафон, на кешбек, але у вас зараз буде діра в виплатах військових? Насправді не може війна триматися тільки на плечах простого солдата. А тепер про мобілізацію я хочу звернутися до пана Умерова. З вами ми говорили про створення бодай прямої лінії з проблем мобілізації. Але щодня наша фракція отримує ось такі СМС. Сьогодні біля ТЦК я зіштовхнулася з жахливою проблемою. Коли привезли туди мобілізованого з ішемічними проблемами, але не дозволили викликати швидку. Коли тримали чоловіка, якому 6 днів не давали телефон подзвонити родині. Не може мобілізація будуватися тільки на приниженні і примусі. Має бути заохочення через додаткові зарплати і